Від дня трагічної загибелі Андрія Кузьменка, більш відомого як Кузьма, минуло більше 8 років. Але пісні, які принесли популярність гурту «Скрябін», продовжують лунати звідусіль. А до армії прихильників митця, крім сучасників фронтмену, все активніше долучається молодь. Бо твори Кузьми залишаються джерелом натхнення для багатьох українців. Наживо почути хіти Скрябіна криворіжці мали можливість минулої неділі у Палаці культури «Саксагань».
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все.
До концертної програми увійшли зо півтора десятки найвідоміших пісень Кузьми. Від зворушливої «Мам», ліричної «Спи собі сама», ностальгічної «Старі фотографії», патріотичної «Не стидайся, то твоя земля», до запальних «Танцю пінгвіна» та «Коломийок». Виконавців та фанатів Скрябіна під одним дахом зібрала ініціативна молодь з об'єднання «Природа».
Останній його концерт, він був у Кривому Розі. І він після цього концерту він загинув, на жаль. І ми просто вирішили, що неважливо коли, о котрій, з ким. Це все формальності, щоб вшанувати пам'ять реально великого українського митця, не потрібна якась дата. Це можна зробити в будь-який день, в будь-який час.
Пісні кумира мільйонів виконували молоді криворізькі вокалісти та музиканти, зокрема, учасники колишнього гурту «Аварійне гальмо». У спільній любові до творчості Скрябіна вони зібралися на вечір пам'яті, аби відтворити незабутній вайб концертів Кузьми.
Це дуже величезна людина з великої літери, і тому вирішили зробити такий концерт, вшанувати його та його пісні, його старання, поспівати разом і зробити таку приємну атмосферу. Цей зал – це взагалі це щось, тому що такій кількості людей це в перший раз ми бачимо, з таким сталкуємось, тому це для нас сьогодні був шок. До цього зал був поменше трішки, а сьогодні це прям вау.
Зібрав їх усіх Олег Міщенко, більш відомий як Міджело. У минулому лідер гурту «Аварійне гальмо» та півфіналіст шоу «Україна має талант», на якому виконував легендарну «Маршрутку». Музикант здійснив свою мрію та зараз виступає разом із оригінальним гуртом «Скрябін». На прийдешньому концерті у Тернополі він виконає дві пісні.
Людям, які починають слухати гурт «Скрябін», не треба слухати прям старі пісні, щоб вглиблюватися в їхню культуру. Не треба, тому що якщо тобі 16 років, ти нічого не зрозумієш абсолютно. Тобі достатньо буде послухати «Маршрутку», і ти такий: о, кльова пісня. І все, такі легенечкі хлопці-олігархи. І коли тобі вже там 18-20, то можна слухати пісню «Дельфіна», наприклад, «Люди як кораблі», «Сам собі країна», це взагалі відпад. Тому не стидайтеся, то ваша земля, не стидайтеся, то Україна.
Концерт пам'яті мав і благодійну складову. Частину коштів, зібраних від продажу квитків та аукціону, передадуть 49-му окремому стрілецькому батальйону «Карпатська Січ», у складі якого зараз воює Юрко Юрченко, один з солістів гурту «Скрябін». Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.